Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з валеології. Сьогодні я хочу вам дати декілька порад, як же уникнути переохолодження. Що ж таке переохолодження? Це стан нашого організму, який може бути взимку, якщо дуже довго знаходитись на вулиці і бути одягнутим і взутим в одяг і взуття, яке не відповідає порі року. Тож трішечки детальніше. В зимову пору року ви дуже-дуже полюбляєте гуляти на вулиці. І не просто гуляти, а ще й грати в чарівні зимові ігри. Правда ж, малята? Особливо, коли на дворі випало багато-багато сніжку. Якщо ж слідувати наступним правилам, то переохолодження можна уникнути. Збираючись на зимову прогулянку, пам'ятайте, що потрібно одягати одяг, який відповідає порі року. Він повинен бути не тісним і бути вам за вашим розміром, і взуття також. Незадовго до того, як ви йдете на вулицю, можна попити солодкого чаю з лимоном. Для захисту ніжної шкіри на щічках, носику, лобику і підборіддя можна скористатись дитячим кремом, але це потрібно робити заздалегідь, не перед самим виходом на вулицю. Батьки про це знають. І, звичайно, що не потрібно забувати одягати на вулицю не тільки шапочку, але й ще й рукавички і шарфик. Це також є додатковим захистом для вас. Не менш важливим також є їжа. Потрібно гуляти на вулиці в зимову пору року тільки після того, як ви смачно поїли, але не переїдайте. Тож пам'ятайте про ці важливі поради і весело проводьте свої зимові прогулянки. Бережіть себе, на все добре!